Розглянемо типову організаційну структуру механізованої бригади. Як звичайно, бригада складається з підрозділів управління, бойових підрозділів і підрозділів забезпечення. До управління належить командування бригади. І ось такі підрозділи. Всі підписані: відділення протиповітряної оборони і радіаційний, хімічний, біологічний захист. Далі йдуть підрозділи бригадного забезпечення, також всі підписані. І бойові підрозділи. Три механізованих батальйони, танковий батальйон, бригадна артилерійська група і зенітно-ракетно-артилерійський дивізіон. Далі йдуть підрозділи забезпечення. Підрозділи бойового забезпечення – це розвідувальна рота, рота РЕБ радіоелектронної боротьби, група інженерного забезпечення і рота радіаційного, хімічного, біологічного захисту. Далі підрозділи тилового, технічного, медичного і морально-психологічного забезпечення. Ми розглянемо танковий батальйон в складі механізованої бригади, він один. Отже, танковий батальйон. Як розглядати таку структуру? Кожен квадратик позначає якийсь підрозділ. І це сполучні лінії, які будуть вести до складових цього підрозділу. Отже, танковий батальйон складається з управління 5 чоловік, командир батальйону, заступник командира батальйону, заступник командира батальйону з виховної роботи, заступник командира батальйону з матеріально-технічного забезпечення і старший інженер. Далі йде штаб, 4 особи, начальник штабу, перший заступник командира батальйону, заступник начальника штабу, начальник зв'язку і інструктор радіаційного, хімічного, біологічного захисту. Вузол зв'язку 29 осіб. Бойові підрозділи представлені трьома танковими ротами по 33 чоловіки в кожній. Механізована рота 92 чоловіки. І підрозділи забезпечення. Взвод матеріального забезпечення 28 осіб, взвод технічного забезпечення 23 і медичний пункт 9 осіб. Розглянемо, що складається танкова рота. Танкова рота складається з управління, Це командир роти, заступник командира роти з виховної роботи, заступник командира роти з озброєння, старшина, командир танка командира роти і старший механік водій роти. Екіпаж цього танка складається з командира роти, командира танка командира роти, він же навідник гармати, і старшого механіка водія роти. Далі три танкових взводи, по три танки в кожному. Кожен танк має екіпаж командира танка, навідника оператора гармати і механіка водія. Тобто в танковому взводі по 3 чоловіки в кожному танку, 9 осіб. Взагалі особового складу 33 особи, танків 10 одиниць. По 3 в кожному з трьох танкових взводів, 9 і 10 танк командира роти. Далі до складу танкового батальйону також входить механізована рота на БМП. Вона складається з управління 8 осіб. Це командир роти, заступник командира роти з виховної роботи, старший технік, старшина, санітарний інструктор, старший механік водій роти, навідник-оператор і оператор станції ближньої розвідки. Вони пересуваються на БМП-2. Бойові підрозділи механізованої роти. Механізований взвод в складі 28 осіб. Всього в роті 3 механізованих взводи. Кожен взвод складається з управління 4 особи. Це командир взводу, заступник командира взводу, кулеметник кулемета Калашникова 7,62 мм і стрілець-санітар. В кожному взводі по 3 бойових машини піхоти. На бойовій машині піхоти пересувається відділення. До складу відділення входить командир відділення, він же командир БМП, навідник-оператор, механік-водій, старший стрілець, стрілець, гранатометник, стрілець-помічник гранатометника і кулеметник ручного кулемета Калашникова 5,45 мм. Всього в механізованій роті на БМП 10 одиниць БМП, 92 чоловіки особового складу, РПГ-7 ручних протитанкових гранатометів 9 одиниць, по одному в кожному відділенні, 5,45 мм кулеметів РПК 9 одиниць, по одному в кожному відділенні і 7,62 мм кулемета ПК 3 одиниці по одному в кожному взводі.
Структура польового вузла зв'язку нараховує 29 осіб. Складається з відділення управління командира батальйону. 3 особи на озброєнні мають ось таку БМП-1К. К – це значить БМП командирська. Відділення управління штабу батальйону. 4 особи також мають на озброєнні БМП-1 КШ. КШ командно-штабна називається, відрізняється від командирської деякими кількістю засобів зв'язку і обробки інформації. Відділення радіозв'язку. Пересувається на ГАЗ-66 одна штука, має в своєму складі радіостанції Р-159 12 штук, Р-158 22 штуки. Зарядний пристрій для підзарядки акумуляторів цих радіостанцій одна штука. Це ГАЗ-66, радіостанція Р-159 і радіостанція Р-158. Відділення зв'язку 8 осіб. ГАЗ-66 одна одиниця, кабель П-274М 25 км. І комутатор. Так виглядає комутатор П-193М 2 одиниці. На даний час проходить переоснащення засобами зв'язку підрозділів Збройних сил України. І замість радіостанції Р-158 може використовуватись ось така радіостанція «Либідь», мобільні переносні радіостанції Motorola і Motorola DM4620 застосовується для забезпечення зв'язку на бронеоб'єктах. Так виглядає БМП-1 КШ. Замість озброєння, замість гармати вона оснащена ось такою телескопічною мачтою для забезпечення короткохвильового зв'язку. І таке обладнання внутрішнє для обробки інформації. Там знаходяться робочі місця начальника штаба, заступника начальника штаба і засоби зв'язку і обробки інформації. Взвод технічного забезпечення. Очолює його командир взводу. Складається з відділення технічного обслуговування автомобільної техніки, 4 особи, оснащені майстернею технічного обслуговування АТ, МТО АТ автомобільної техніки. Вона має ось такий вигляд і таке внутрішнє устаткування. Далі ремонтне відділення. 4 особи входять до складу відділення. Оснащується відділення танкоремонтною майстернею А, ТРМА.
Ось такий має вигляд. Вона оснащена ось такою мачтою для піднімання, опускання вантажів. І має ось такий внутрішній вигляд. Відділення технічного обслуговування бронетанкової техніки. 4 особи. Майстерня технічного обслуговування 80, МТО 81 штука. Такий має зовнішній вигляд. Тут деякі <clears throat> прилади, якими вона обладнана. І ось має такий внутрішній вигляд всередині. Евакуаційне відділення призначене для евакуації техніки. В своєму складі має 10 чоловік особового складу. Броньована ремонтна евакуаційна машина БРЕМ-1 одна штука, БРЕМ-2 одна штука, колісний евакуаційний тягач легкий 1, Урал 4320 1. БРЕМ-1 збудований на базі танка Т-72, має стрілу для підняття опускання вантажів до 8 тонн, має спереді отвал такий, <clears throat> оснащений лебідкою, кузовом для збереження запасних частин та інструменту і зварювальний апарат має, а також озброєний зенітним кулеметом 12,7 мм НСВТ. Призначений для евакуації танків. БРЕМ-2 збудований на базі БМП-1 або БМ-2 на шасі БМП-2 і призначений для евакуації БМП. Теж має стрілу, кран-стрілу для підняття вантажів. Обладнання майже таке саме, як і на БРЕМ-1, тільки шасі інше. Колісний тягач на базі Урала і автомобіль Урал 4320. Ось такий тентований автомобіль. Взвод матеріального забезпечення. Командир взвода очолює взвод, у взводі 28 осіб. Автомобільне відділення для перевозки боєприпасів. 5 осіб, Уралів 4320 5 штук. Автомобільне відділення для перевозки паливно-мастильних матеріалів 8 осіб, ЗІЛ-131 2 автомобіля. Автотопливо маслозаправщик 5 на базі 43, Урала 4320 або ЗІЛа 131.
6 одиниць. АТМЗ-5 це значить, що він перевозить 5 тонн палива. І крім того, обладнаний додатковою ємністю для перевезення мастила. Господарче відділення 14 осіб. Польова автомобільна кухня ПАК 200 4 штуки. Автомобільна цистерна 1 штука. Так виглядає ПАК 200. 200 це значить, що він може забезпечити їжею 200 осіб одночасно. І автомобільна цистерна ємністю 1,5 тонни. Медичний пункт 9 осіб, оснащений автомобіль санітарний на базі ГАЗ-66 одна штука, або автомобіль Богдан 2251 на даний момент оснащуються Збройні сили такою машиною. На цьому ми розглянули організаційно-штатну структуру танкового батальйону. Дякую за увагу.